Творчі люди працюють з тим матеріалом, який їх і вбиває. Назва йому життя. Скільки треба почути, побачити, а головне пережити, щоб їхні твори знайшли відлуння у чиїйсь душі, щоб досягнути того апогею, коли читач, глядач і слухач скаже: «Я вірю цьому автору, це про мене». І це ми робимо для вас. На третю декаду березня випадає День поезії. Сьогодні ми познайомимося з членом спілки письменників Юрієм Сегедою. Писати почав з 10-річного віку. Сьогодні в авторському доробку три книги.
Як казав Рильський, троянди, виноград, красивий і корисний, два рівних є крила. Так, у мене, напевно, їх три, як мутація така, тому що це і лірика серйозна, це і гумор, це і вже тепер якась газетна така публіцистика там, і так далі, журналістська робота. От. Починав я паралельно писати і серйозне, і щось таке розважальне. Це ще і в школі якісь такі, може там, ну, як я казав, навіть і вдома для сімейного такого вжитку якісь жарти. Потім і в школі щось таке передавав там на задні парти, щоб люди посміялись, почитали. Так само в університеті, на філологічному факультеті. Якщо був час на лекції, то особливо добре писалося, от, якщо не треба було конспектувати. І потім так поступово це виливалося в якісь такі рукописи. Частина, звісно, на жаль, загубилася, частина не ввійде чи не ввійшла поки що в це вибране, тому що воно таке десь на грані там кавеенівського, не зовсім такого гумору, який можна було би пропонувати школярам. А ця книжка видана якраз за сприяння обласної книговидавничої програми. От, я вже не згадаю, там, який тираж, скільки воно це все коштувало, але слава Богу, що за такої нашої теперішньої не дуже шикарного життя, за такої кризи знаходяться кошти видавати і якісь і альманахи, і буклети, і художню літературу, і класиків перевидавати. І от ця книжечка вийшла вже, можна так сказати, позаторік, тому що вона датована груднем 2011 року. От. І тут увійшли вибрані твори, веселенькі такі, частково прозові, а частково і віршовані. От, ну, ніби трошки сатири, трошки якоїсь такої пародії, розваги, трошки щось із життя такого навколо літературного, навколо журналістського, трошки якоїсь політичної сатири. Комусь сподобається.
Найпомітніше місце у творчості автора посідає поезія, лірична та громадянська. Чи важко писати вірші, адже мінімум слів потрібно передати максимум думок.
Свічка раптово погасне, певно, кожне кохання нещасне. Мені здається, що кожен вірш, він як відбиток якогось моменту, якогось настрою.
І так само, як і я, так і багато хто в різних своїх творах може сам собі суперечити. Всі три мої книги, може, їх ще буде колись більше, але жодну з них я не друкував власним коштом, тому що немає того власного кошту. І тому я їх не продаю, тому що я свої гроші не вкладав. Перша книжка завдяки підтримки політичної сили, з якою тоді в мене були дуже такі суголосні погляди. А друга книжка з'явилася завдяки тому, що наша землячка Ніна Гнатюк якраз підказала мені, що є грант президента України, тоді Ющенко був президентом, от, і вони підтримували разом з Міністерством культури молодих авторів, там, і літераторів, драматургів, скульпторів, художників. Я в Міністерство культури подав свій рукопис, вони вирішили, що це варте того, щоб його підтримати, надрукувати. А третя книжка – це теж фактично такий грантовий якийсь, можна сказати, проект, але це вже оця програма підтримки місцевих авторів, яка фінансується обласним бюджетом. І іноді буває таке, що їм приносять різнопланові дуже твори і більше сотні якихось рукописів, і не лише члени Національної спілки письменників, і не лише письменники, тому що вони підтримують і художників, і краєзнавців, і так далі. От. І вони теж там є експертна комісія, де сидять люди з різних галузей обласної культури, діяльності нашої області. Вони визначають, кого видрукувати тепер, кого пізніше, кого ніколи.
З 2006 року вінницькі автори можуть видавати свої художні, історичні та дитячі книги за рахунок обласного бюджету. За цей час випущено у світ 2,5 мільйони книжок.
Ми в Україні після Дніпропетровської, Донецької областей, от друге, третє місце ми тримаємо по книговиданню. Я вважаю, що це дуже такий гарний показник. Книжки йдуть у нас в бібліотеки, йдуть в шкільні бібліотеки, йдуть як презентаційний фонд. Ми даруємо їх, коли приїжджають до нас іноземні делегації або хтось їде у відрядження за кордон, і книги, повірте, користуються дуже таким серйозним попитом. Починали ми з 18 тисяч гривень і перший раз видали, на мій погляд, дуже цікаву книжку «Квіт подільського слова», де були зібрані твори поетів і письменників Вінницької області. Це була перша книга, вона сьогодні вже є раритетною, тому що користувалася надвисокою популярністю. І, на жаль, ми вже, можливо, через декілька років спробуємо її перевидати, але то були наші перші кроки. Спектр абсолютно різний. Середня сума, яку нам виділяє обласний бюджет, це приблизно 300 тисяч гривень. На цю суму ми можемо зробити в середньому 30 книжок. Наклад 1000 примірників. Тобто, якщо взяти загальний наклад примірників 300, 30 помножуємо на 1000, виходить 30 тисяч екземплярів. Це, ну, для сьогоднішнього часу, я вважаю, що досить така серйозна сума.
У нас є програма по інформованості населення, розвитку інформаційного простору Вінницької області, складовою частиною є якою книгодрукування. Книгодрукування саме творів наших місцевих авторів. Форма співпраці з цими авторами дуже проста. Ми віддруковуємо оголошення, розміщаємо його в засобах масової інформації, телебаченні, на радіо, запрошуємо місцевих авторів до співпраці. У нас створена експертна рада, до складу якої входять видатні особистості Вінниччини. Схема відбору книг: засідає експертна рада, всі книжки перечитуються членами експертної ради і шляхом таємного голосування йде обговорення, дискусії, дебати, а потім шляхом таємного голосування визначаються ті книжки, які йдуть вже на конкурсний відбір. Так як сума перевищує 100 тисяч гривень, то ми проводимо тендер на книгодрукування і проводимо тендер на кожну книгу окремо. І завдяки цьому ми можемо ще зекономити, ну, в середньому десь до 50 тисяч гривень, на які ми можемо віддрукувати ті книжки, які не потрапили в перший список тих книжок, які будуть видаватися. Тобто ще на цих 50 тисяч 3-4 книжки, ну, в залежності від об'єму, від формату, від кольору і так далі, ми можемо зробити. Кожна книга, яка представляється на конкурс, повинна мати рецензію. Ну, як правило, рецензенти теж досить відомі, серйозні люди. Якщо це книжка, скажімо, поезія, то її має бути рецензувати хтось із спілки письменників. Якщо це, наприклад, художній твір з точки зору картин чи там гравюри, графіка, це має бути спілка художників. Якщо це дитячі книжки, значить теж може спілка письменників відрецензувати її.
Третя книга Юрія Сегеди видана завдяки нашій обласній владі. У ній автор пише маленькі есе, статті, де більш довільна форма вислову думки. Що ж стосується поезії.
Поезія передбачає не лише якусь особливу образну форму висловлювання, але вона передбачає чітку ритміку і римування. І тоді людині іноді важко. Я думаю, що має право на існування будь-яка творчість, якщо це справді творчість, якщо це справді воно майстерне, це, що ти створив, такі книги теж купують. Тобто, якщо знаходяться читачі, якщо отой відбиток, отой відголосок, який знаходиться в душі читача чи в душі глядача, то нехай воно буде. От, а потім історія розсудить, які твори відкидаються, які твори залишаються десь тільки в архівах, а які досі цитуються на пам'ять, і співаються, читаються, виставляються на виставках.
Що потрібно для творчості? Напевно, потрібно володіти мовою, хоч добре, грамотним бути, так? Хоча теж тепер це спірно, особливо що стосується якихось там розповідей, таких сюжетних. Головне, щоб в тебе був досвід і щоб ти вмів розповідати. А якщо ти пишеш з помилками, і якийсь видавець побачить, що це цікаво, що це можна буде продати, як то кажуть, читачу, то тоді і наймуть коректора, і тобі відкоригують. Тобто, а що потрібно? Напевно, потрібно мати що сказати, і щоб це було цікаво. От. І не лише самому собі. Та й тоді народиться якийсь літературний твір. Що таке натхнення? Це теж, як то кажуть, може комусь хтось диктує, а може хтось сам собі диктує, а може хтось просто вміє, тому що він має освіту, тому що він майстерний оповідач, і він оперує якимось образами і компілює їх. Бог його знає, в кожного своя, як то кажуть, кухня. Для натхнення ота муза – це самотність. От, тому що ти ніби коли спілкуєшся багато з людьми, коли десь ходиш, буваєш, розповідаєш, ти набираєшся цих емоцій. А потім треба десь вже їх виливати на папір. От, коли ти будеш розповідати усно багатьом, то в тебе не вистачить часу, сил і бажання, напевно, їх вилити на папір. А тоді воно вже ніби як накопичується, концентрується. Наступна книжка, я так сподіваюся, це вже буде книжечка, збірка новел або оповідань. Хотілося б розповісти щось, хоч, може, досвіду життєвого не так багато, от, але розповісти і щось таке, що вже тягло б на повість, може, до романа ще далеко. Але треба мати час, треба мати, поки ти рік будеш працювати над цією книгою, треба мати за що жити, і треба, як то кажуть, від всього відсторонитися і від роботи, і від родини, і від якихось клопотів.
Приємно, що на рівні із творчими задумами вінницьких митців з'являються й можливості для їхньої реалізації, і український читач уже сьогодні відзначає День поезії.